Мене звати Данило, я мешканець Кривого Рогу, брат загиблого азовця, який боронив Маріуполь, Дениса Комара. І сьогодні я тут зранку. Я вважаю, що не бути тут сьогодні мешканцям Кривого Рогу і не допомагати — це неповажно до того, що зараз тут відбувається. Я розумію, у кожного буває різне, але ну, деякі, деякі справи можна відмінити раді такого. Почув вибух ще, я точно не пам'ятаю, в якій годині. Як почув, то в групі «Вільна Україна» я, ну, побачив, що люди комунікують з один одним, питають, що, як взагалі, що там в Азов Family, я запитав в своїй групі, що там відбувається. Звісно, я взяв, вирушив на електросамокаті сюди приїхав. Коротше, потім скомунікувався. Це було дуже рано, ще люди спали. І поки проснулися там всі, потім скомунікувалися, зібрали перчатки, ці лопати, віники, коротше, оце все, і вирушили допомагати. Люди дуже комунікувалися. Вже я тільки приїхав, вже бачу, що люди працюють, люди прибирають, не, немає такої паніки дуже сильної, тобто у людей. Тобто, як, ну, реальна нація вже. Я не бачив взагалі, щоб когось врятували, я пізніше, мабуть, прийшов. Е, я бачив першого, як витягували в полотні людину, обгоріла в крові повністю, і ну, це, чесно, ну, дуже важко таке дивитися.